Дитяча брехня або як навчити дитину бути чесною. Усі діти обманюють час від часу, але пам'ятайте, від того, як ви реагуєте на брехню, буде залежати, зникне вона чи перетвориться на велику проблему. Є діти – природні вигадники. Акт маніпулювання правдою заради особистої вигоди є важливим етапом у розвитку дитини, таким же, як уміння самостійно одягатись або дотримуватись черги. На щастя, той факт, що ваша дитина великий вигадник, не означає, що вона виросте брехуном. Проте вам треба покласти край цій поганій звичці, перш ніж вона міцно вкорениться. В цій статті пропонуються підходи та методи, які варто використовувати, щоб відучити дитину обманювати. Не чекайте того моменту, коли зловите дитину на брехні. Читайте про це. Книги допоможуть вам порозмовляти на цю тему без звинувачень. Існує безліч дитячих книг, що розповідають про важливість чесності. Подавайте приклад. Діти вчаться чесності в батьків. І наступного разу, коли ви захочете придумати привід, щоб не ходити на роботу або скасувати зустріч, подумайте про те посилання, яке даєте дитині. Пояснюйте дитині можливі винятки. До 7-8-річного віку діти починають розуміти нюанси брехні заради порятунку. Ви повинні дати зрозуміти дитині, що це вкрай рідкісні винятки з правила чесності. Зберігайте спокій. Діти частіше обманюють тоді, коли бояться вашої реакції. Ви можете спокійно поговорити з дитиною, спитати, що сталося, і правда відразу випливе назовні. Не провокуйте дитину на обман і не підставляйте її. Немає сенсу питати, хто з'їв усі чіпси, коли усі ознаки наявні. Замість цього спробуйте щось на зразок. Я бачу, що ти хотів перекусити, будь ласка, наступного разу спитай мене. Дякуйте за чесність. Нагорода за хорошу поведінку – це кращий спосіб повторити такий прояв поведінки ще раз. Похваліть дитину за правду. Коли ваша дитина цілеспрямовано каже вам неправду, ви можете сприйняти це як ляпас. Проте її нечесність не означає, що вона погана людина або ви погані батьки, тому уникайте реагувати занадто емоційно. Вибачайте малюкові його фантазії.
Брехня маленької дитини найчастіше лише прийняття бажаного за дійсне. Пом'якшуйте свої звинувачення. Якщо ваша дитина відмовляється чесно розмовляти про інцидент, не треба піддавати її інквізиції. Скажіть, що ви її любите, і спробуйте поговорити з дитиною спокійно. Рано чи пізно дитина відкриє правду. Учіть дитину мистецтва вибачатись. Ваша дитина мусить знати, що може вибачитись за свою нечесність, сказавши: «Пробач мене, мамо, мені дуже шкода». При такому підході є велика ймовірність того, що ви виховаєте достатньо правдиву та відповідальну дитину. Коли дитина досягає віку дошкільника, ви можете почати вчити її бути чесною, не заподіюючи болю іншим людям і не ображаючи їх. Добродушний тон і м'яка посмішка сприяють досягненню цієї мети. Практикуйте вдома з дитиною доречні відповіді на різні сценарії розвитку подій, щоб ваша дитина знала, як поводитись із реальною життєвою ситуацією.